Новенькі автомобілі для роботи отримали працівники Державної служби охорони Вінницької області. В урочистій атмосфері ключі від автівок патрулям вручив начальник управління Віктор Козаченко.
Служу українському народу.
Дванадцять сорок чотири.
До Державної служби охорони щодоби надходить більше п'ятдесяти дзвінків. Тож нові машини допоможуть ще швидше прибувати на виклики. Хоча і так на кожне звернення охоронники реагують миттєво. На місце події прибувають не пізніше, ніж за три хвилини.
Новий автомобіль, він набагато новіша вже модель іде і краще забезпечений, тобто не виникає вже ніяких поломок і заводиться добре. Тобто швидко реагуємо за допомогою нових автомобілів, швидко реагуємо на термінові виклики міліції і спрацювання сигналізації.
Сьогодні охорону приміщень, оселі чи навіть персональну може замовити кожен, хто бажає. Вартість такого замовлення починається від тисячі двохсот гривень. За обслуговування щомісячна абонплата становить сто гривень.
Є клієнт, який ставить апаратури багато, тут вичисляються вікна, двері блокуються, внутрішні датчики робляться, навіть якщо животне є, це теж не страшно, є специфічні датчики, які реагують на вагу животного, тобто зменшується, збільшується сила об'єму. То сьогодні апаратура дуже серйозна. Ми за ці роки десь вложили близько трьох мільйонів в апаратуру.
Сьогодні у місті є більше двохсот кнопок тривожного виклику. Ними може скористатися будь-хто, хто потребує допомоги охоронників. Багато з них розташовані у людних місцях, у великих супермаркетах. На них вказує велика жовта етикетка.
Нажимаючи кнопку, зразу приїжджає наряд міліції, тому що ми самі мобільніші сьогодні в городі, ми за три-чотири хвилини, ми вже то буває швидше, виїжджаємо на місце події, затримуємо злочинців, доставляємо в райвідділ, а в випадку скоєння злочину вже проводяться слідчі дії. За поточний місяць і ці дні в нас вже встановлено ще тридцять сім кнопок. Це проведена робота не тільки наша, а ще й підрозділами У В С, тобто дільничними інспекторами, начальники райвідділів ефективно підключаються до цієї роботи. Проводимо роз'яснювальну роботу серед даже наших клієнтів, які якби і мер буде звернення до них звертатися, тому що не кожен хоче вивішувати і надавати допомогу, тому що кожен громадянин і клієнт думає, що це буде доповнительна плата. Ми ще раз повторяємо, що плати доповнительно ніякої не буде.
До того ж, Державна служба охорони єдина з подібних структур, хто має ліцензію на застосування вогнепальної зброї. Приватні структури такого права не мають, запевняють у держслужбі. Тут чітко налагоджена система реагування на виклики, тож, маючи таку охорону, можна не хвилюватися про збереження свого майна та про безпеку своєї оселі. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».